Всіх вітаю, любі друзі, на каналі Мальва на городі. Сьогодні я з вами поговорю про пересадку томатів. Я випускала нещодавно відео про підживлення перше томатів і обіцяла вам зняти ось через 10 днів, але знімаю раніше, бо через 5 днів вже я їх пересадила, бо вони трошки підросли. І у цьому відео буде про пересадку, першу пересадку томату, так би мовити, пікірування. Після підживлення помідорчики пустили ще по третьому листочку, трошки підросли, і вже час їх пересаджувати у більші розсадні стакани. Вони в мене трошки потягнулись, але це є нормальним для помідорчиків, бо я їх не дуже глибоко саджала, десь близько до поверхні, тому це є нормальне витягнення, тим паче це помідорчики не низькорослі. Звертайте також на це увагу, бо покажу чому. Ось в мене теж помідорчики потребують пересадки у горщики розсадні. Дивіться, а ось ці в мене дуже низькорослі черіки. Дивіться, вони не витягнулися, бо це також все залежить від сорту помідор, не тільки від того, як ви за ними доглядаєте, за цією розсадою. Ось так ми маємо такі помідорчики. Це вони в мене тут вже 2 дні без досвітлення, просто стоять на веранді. І я їх буду пересаджувати у рукав. Розсадний рукав, він є шириною 10 см. Але коли ми саджаємо, тут радіус буде, звісно, не 10 см, десь 7, десь так. І це є нормальним якраз для першого пересадження наших з вами помідорчиків. І буду заглиблювати по сім'ядольний листочок. Також важливо хочу сказати, ґрунт для пересадки помідорів, як і перцю, як і баклажанів, має бути професійним. Просто ґрунт з городу, якщо він не підживлений, якщо він от просто в мене як піщана почва, піщаний ґрунт, воно не підійде. Треба саме сіяти, пересаджувати ось у професійний ґрунт. Бо помідорчики, як і перчики, вони досить чутливі до зміни в ґрунті і досить чутливі до якості ґрунту. Якщо ви хочете все ж таки, щоб вони виросли до гарних величин, то треба саджати у професійний ґрунт. Хоча б візьміть універсальний звичайний, але не ґрунт з городини, бо всі ці ґрунти, які продаються, вони вже оброблені від шкідників і насичені корисними речовинами.
Заповняю розсадний стаканчик і потім дістаю, ось так роблю, як тортик розрізаю і дістаю помідорчика і саджаю заглибленням. Можна саджати під самі сім'ядольні листочки. Він потім на тій ножці, яка є, ось ця видовжена, буде пускати корінчики, бо помідорчик, так, це вірно, є ліана. Якась частинка помідорчиків пересаджена, ось так вона виглядає. Я всі заглибила майже по сім'ядолі, ну, деякі так, деякі ні. Як вийшло, це не так важливо. Оцей взагалі такий височенький. Не забувайте, що це в мене сорт високорослих, тому вони й мають трохи витягуватися. Тепер головне їх полити і поставити, звісно, на місце для розсади. Під лампи або на гарне освітлювальне місце. В мене це буде віранда. Поливаю я їх, звичайно, відстояною водою після пересадки. Друзі, щодо поливу. Полити треба гарно, щоб волога земля була вся всередині, для того, щоб по стовбуру помідорчики почали пускати свої бокові корінчики. Слідкуйте уважно за поливом, бо без поливу помідоркам буде дуже погано приживатися. Через декілька днів зробимо підживлення томатів. А поки відносимо їх на їх місце. Не забувайте також обов'язково підписати, який ви сорт чи гібрид саджаєте. Можна підписувати на кожній, якщо у вас всі вони гамузом стоять, наприклад, на столі. Кожну треба буде підписати. Якщо ви, як і я, ось так от в ящичках тримаєте, бо в будинку, то тоді можна підписати просто ящичок. Я тут знаю, що тут в мене помідорчики Чорний принц будуть рости. Друзі, сподіваюсь, я була вам корисною сьогодні. Не забувайте підписатись на канал, тут дуже цікаво про сад і город. Я всім бажаю гарних врожаїв.